Щороку, другу неділю жовтня, всі, хто творить красу навколо нас за допомогою фарб, олівців та пензлів, відзначають своє професійне свято – День художника. У вестибюлі станції метро «Майдан Конституції» сьогодні гамірно. Юні художники відтворюють колективну творчу роботу під назвою «Всесвіт творчості юного художника», яка складається з маленьких композицій, з великої кількості кольорових частинок в один складний і прекрасний візерунок. Робота розповідає про різні аспекти дитячого образотворчого мистецтва, про навчання і творчість, про мрії і надії.
Ми зібралися тут, щоб визначити декілька подій. Ювілей нашої школи. В цьому році їй виповнилося 80 років з моменту заснування. Ювілей нашого великого художника, в честь якого наша школа носить ім'я його, Ілля Юхимович Репін, та визначити Всесвітній день художника.
Малюю графіті букви. Мені подобається малювати графіті. Моя любима — це коли я чорно-білий рисую, граю олівцями, фломастерами чорними, таке.
Мені подобається малювати. Через малювання я можу висловлювати свою думку, свою мрію, настрій. Мрію стати художницею.
13-річна Єлизавета Биканова вже четвертий рік навчається у дитячій художній школі імені Іллі Рєпіна. В майбутньому планує стати графічним дизайнером. А поки дівчина вчиться малювати різними стилями живопису.
Я малюю в стилі розпис самчиківському у графіці, квіти та елементи самчиківського розпису.
А ти художниця якого стилю? Що тобі подобається більше малювати?
Мені подобається малювати як і людей, так і самчиківський розпис, і композиції, і натюрморти, усе.
А що тобі дає навчання у цій школі?
Свободу, мені подобається це робити, це мій відпочинок, та я відволікаюся від проблем.
Мистецький захід, організований представниками Департаменту культури, об'єднав не тільки тих художників школи імені Рєпіна, які знаходяться зараз у Харкові, але й на виставці були представлені роботи учнів інших художніх шкіл. Діти, які знаходяться за межами міста і навчаються мистецтву в онлайн-форматі, відправили свої малюнки з різних куточків світу. А зараз вони радують око перехожих харків'ян.
Діти прийшли помалювати свої творчі ідеї, як вони бачать всесвіт на сьогодні, як вони себе почувають. Це в нас як захід такої арт-терапії, тому що діти всі в стресі, вони зараз помалюють, трішечки відволікуться від цієї всієї ситуації і Ми, напевно, сподіваємося, що і нашим городянам, містянам це буде до вподоби. Дітям дуже це приємно, вони бачать свою значимість, їх бачать, вони творчість свою показують навколишньому. Глядачі дивляться, і я думаю, що вони добрі такі емоції. Буде приємно подивитися мешканцям нашого міста, і вони теж будуть добре себе почувати.
Близько 2 годин діти працювали над створенням спільної картини, яка відображає їхні думки та ідею Всесвіту – від яскравого кола сонця до різних художніх спектрів та сегментів, як і різнобічність життя – від сірого до яскравого. Аліна Кромашова, Ігор Луханін, Андрій Пакулов, Харків. Новини.